Привіт усім! Сьогодні зробимо огляд продуктів з А Т Б. От що у нас, які ціни. Сьогодні у нас перше липня дві тисячі двадцять третього року. І подивимося, що у нас по чеку, що можна купити на чотириста гривень. От ближче покажу вам чек, що по чому, можете роздивитися. І давайте порівняємо, які ціни в ваших магазинах, чи співпадають, бо кажуть, що не співпадають, буде цікаво почитати, напишіть в коментах, які ціни у вас. І зараз по черзі подивимося, що по чому. От вода, отака вода Поляна Купель. Корисна, до речі, своя лінія. От що у нас тут кажуть. От тут різні корисні речовини отакі, аніони, катіони. Такі різні. Виробник у нас село Поляна, Закарпатська область. Там дуже багато різних таких добувають мінеральних корисних вод. Така природна лікувальна столова водичка. Скільки вона у нас? Значить, вода двадцять три гривні. Соус чумак отакий для бургерів дев'ятнадцять тридцять. Потім булочка бутербродна, отакі бургери. Булочка бутербродна. Скільки тут у нас? шість штучок, тридцять п'ять п'ятдесят. Потім печінка куряча. Отака печінка куряча. Скільки тут у нас? шістдесят п'ять грамів, шістдесят п'ять гривень. Потім соус густо, такий соус карбонара. Коштує вісімнадцять дев'яносто. Яйце куряче у нас тридцять чотири сорок за десяток. Потім майонез королівський смак. Майонез тридцять шість дев'яносто. Потім перець солодкий сто дев'ятнадцять гривень кіло за перець. Такий один перчик коштує двадцять шість гривень. Потім чай. Чай делюкс Шрі-Ланка. Суцільно-листовий, байховий. Скільки тут? вісімдесят грамів. тридцять сім дев'яносто. Отакий.
Потім запальничка. Запальничка це мені потрібна для рукоділля, буду робити браслети, і щоб там мені треба, ну, запалювати ліску, яка, яку я відрізала. От потрібна мені річ буде, коштує, скільки у нас запальничка. Ой, запальничка, запальничка, де тут вона у нас? Збилася. дев'ять дев'яносто. Потім шоколад Millennium. Отакі, там різні смаки були, можу показати вам. Такі є з апельсином, з карамеллю. Отакий шоколад Millennium коштує двадцять шість шістдесят. Потім чай Трипільське сонце. Такий теж, теж він крупнолистовий. От. Чай дуже смачний, до речі, всім рекомендую. Хто ще не знає, дуже смачний чай. От, крупнолистовий, без, без різних добавок. Мені такі, нам такі подобається. От він коштує сорок шість шістдесят. Ну, от такі покупочки у нас сьогодні на перше липня. Можу ще раз показати, кому цікаво. Пишіть в коментах, чи у вас такі ціни. Дякую всім за лайки, підписку, коменти. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!